Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Софія і сьогодні я розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі тридцятого серпня ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у місті до самого вечора. Без опадів. Температура повітря вдень плюс тридцять два градуси, вночі плюс дев'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині тридцятого серпня погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Без опадів температура повітря вдень плюс тридцять один градус, а вночі плюс дев'ятнадцять градусів тепла. Передаю вітання Христині Баранюк. Всім па-па!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.